Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. І сьогодні прям дуже така приємна розпаковка. Мені прийшов подаруночок від моєї підписниці Оксанки. Якщо ти дивишся, ще раз дуже дякую. І тут такі приємності, але тут один продукт, який прям дуже мене цікавить, тому що мені Оксанка писала, що вона хоче вислати, тому прям я дуже чекала. Ну, давайте дивитися відразу, що тут мені прийшло. Просто вже новорічний настрій, це точно. По-перше, я скажу відразу, я відкрила, я так сильно не розпаковувала, не роздивлювалась, просто подивилась в таких загальних, ну, в загальному, що в посилці є, але так не роздивлювалась сильно. Тому, <clears throat> по-перше, є тут така вкусняшка. Той раз мені вже Оксана присилала була посилку, і той раз вона також мені поклала ось, можна сказати, ось ці такі шоколадочки, вони в окремих пакуваннях. Той раз вони були із м'ятою, начебто просто, а цей раз іще м'ята і апельсин. Ну, це прям дуже смачно, тому прям дуже, дуже задоволена, прям дякую. Будемо чаювати. Так, далі. Далі ось такий тут пакуночок. Зараз відкриємо. Дуже все гарно запаковано, все прям в ці пупирочки, щоб нічого ніде не розлилося, не побилося. Так, зараз будемо відкривати. Це щось таке цікаве. Такого в мене точно ще не було. Так, ось така штучка для волосся. Це, так, на нашому немає. Зараз. Ага, це масло для швидкого відновлення волосся. Ага, це таке як масло, але воно у вигляді, я так розумію, спрея, тому що його потрібно розпилювати. Воно із кокосовою олією, 118 мл. А бренд, от я не знаю, я такого бренду ніколи не бачила, точно в мене нічого не було.
Це бренд, не знаю, напевно, ось це New Formula, чи навіть не знаю. Оксана, якщо ти дивишся, то напиши, будь ласка, що це за бренд. Мені прям цікаво. Буду з задоволенням користуватися. Я люблю догляд за волоссям. Я думаю, ну, ви знаєте, бачите, яке в мене волосся довге, тому дуже багато догляду мені потрібно, і я люблю такі штучки. Клас. Далі. Ага, і ще один пакуночок. Так, де вже я діла? Ось. Я так розумію, це, напевно, мило. Це що в брусочку. Але запах просто, воно ще запаковане, але запах. Так, це мило. Ось так виглядає упаковка. Ой, дуже прям гарно. Це Oriflame, Milk і Honey. Молоко та мед. Ой, дивіться, яка краса. Таке гарне мильце таке. Дуже приємний аромат. Знаєте, хоча я не користуюся ось такими милами брусковими, але прям мені вони подобаються. Вони так гарно пахнуть. Ну, якщо це мила, які гарно пахнуть. Ці упакування такі гарні. Ну, мені дуже прям приємно. Дякую. Далі, і ще ось такий пакуночок. Зараз побачимо. Ну, тут, я так розумію, у нас тут масочки для обличчя, якісь пробнички. Зараз будемо дивитися. Так, що в нас тут є? Ага. Пробнички від Yves Rocher. Ніколи нічого не замовляла з цієї компанії, нічим не користувалась, тому для мене це така <laughs> нові продукти. Це у нас пробничок Що це? <laughs> Це крем. Це якийсь крем. Hydra Vegetal. Ну так, цікаво, цікаво. Також ось такий крем. Rich Cream. Ось такий пробничок. І що це? Ой, я не знаю, що це. Ось така ще штучка. Щось з парфумами зв'язано, напевно. Ну, не знаю. <laughs> Як буду розпаковувати, буду дивитися, що до чого. Так, далі. Далі ось такі патчі під очі. Це в нас Via Beauty. Знаю я такі, я собі такі також купувала. Ну, непогані такі патчі. Так, і ось така маска тканинна для очищення пор. Бренд Velcos Frutia. Ось так маска виглядає. Щось цікавеньке, такого в мене точно ще не було. Дуже цікаво буде спробувати. Дякую, дякую. Так, і останнє, що тут є, але прям те, що я дуже чекала, це палетка тіней. Так як у мене не дуже велика колекція, насправді, палеток, то, ну, для мене кожна палетка, навіть якщо це якийсь там такий бюджетний бренд, все одно це радість, тому що, ну, я фарбуюсь і мені цікаво, коли є там з чого вибрати, яким кольором сьогодні нафарбуватися. Так, і це в нас бренд Bogenia. Я багато дивилась розпаковок, адвенти в цьому році розпаковували. І там прям такі цікаві засоби, мене прям зацікавило, і я хотіла також щось собі замовити, щось, щоб спробувати. І ось тут такий подаруночок прям на замовлення. Так, тут ще воно ось таке, ще всередині в картонці, прям дуже гарно запаковано. Палетка ось так виглядає. Матч.
Так, і так, у нас тут зеркало. Ой, дуже гарне зеркало. І відтіночки. Дивіться, які відтіночки. Ой, дуже гарні, ви подивіться на цей блиск. Ой, яка краса. Ну, давайте який-небудь один посводчимо. Ой, вони такі, така текстура ніжна. Подивіться. Клас. Дуже класна палетка, вона в такому відтінку рожево-золотому. Якраз ті відтінки, які я дуже люблю. Ой, ну дуже класні. Обов'язково зроблю якось макіяж, використовуючи ось цю палетку. Саме для Ютубу відео таке зніму. Прям, ой, дякую, дякую, я дуже задоволена. <laughs> Оксанка, дуже тобі дякую. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця розпаковочка, що ви разом зі мною пораділи. Всім дякую, хто мене підтримує, хто підтримує ось так подаруночками, хто підтримує добрим словом, добрим коментарем, підпискою, лайком. Прям всім дуже дякую, що ви зі мною. Ви стали для мене, можна сказати, моєю сім'єю ютубною, моїми друзями. Тому прям дуже-дуже дякую всім. І сьогодні особливо Оксанки. Тому, ну, ми вже побачимось дуже скоро. Уже нарешті я буду починати виставляти свою колекцію догляду і, ну, спочатку, напевно, догляду. То тільки балакаю і не виставляю. Вже все, вже я знімаю, вже монтую, вже буду виставляти, тому ось тільки повиставляю всі розпаковки, виставлю огляд на закінчення мого проєкту доглядового, вже буде останній звіт, буду закривати, і потім далі піде в нас саме вже моя колекція. Так, отже, всім ще раз дякую. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І всім дякую. <laughs> Дуже скоро побачимось. Всім па-па!